І хотів би почати наше розмірковування. Чи пам'ятаєте ви, що люди обіцяють, коли приймають водне хрещення? Які два питання задають людям при водному хрещенні? Так, перше. Так, перше – це чи ти віруєш в Господа Ісуса Христа, і друге, чи обіцяєш служити Йому доброю совістю. Ми, як християни, ми багато чуємо, що ми маємо віддати своє життя Богу, довірити своє життя Богу і служити Йому доброю совістю. І це легко говорити, про це чудово стверджувати, але коли діло доходить до практики, якось воно вже не все так легко. Один хлопчик мав енциклопедію, вона була дуже гарна, з ілюстраціями, і вона дуже йому подобалась. І от одного разу у його друга був день народження, і він думав, що ж подарити цьому другу. І вирішив подарувати йому цю енциклопедію. Ось він бере, приходить, вітає свого друга і вручає йому цю енциклопедію. Другу вона дуже подобається. І ось хлопчик повертається додому і думає, що ж я наробив? Нащо я віддав йому свою енциклопедію? І ось через деякий час він повертається до свого друга, нібито в гості, і таки дивиться цю енциклопедію і каже своєму другу, мабуть, я її в тебе заберу. А цей друг каже, ну ти ж мені її подарував. Ну, не знаю, вона мені подобається, це моя енциклопедія, мабуть, я її в тебе заберу. Така проста історія, але наскільки часто ми можемо бачити, що ми так само вчиняємо в нашому житті. Ми пообіцяли віддати Богу своє життя, але часто так буває, що ми хочемо його повернути назад і якось зробити в своєму житті по-своєму, якісь свої справи вирішувати самостійно, можливо, навіть не так, як вчить Бог. Але Бог каже, що коли ми приходимо до Бога, то Він робить з нас нових людей. Але щоб зробити з нас нове, дати нам нове, нове існування, ми маємо відкинути старе. Тільки коли ми відкидаємо наші старі речі, як Павло каже, да, зніміть ваші старі одежі і надягніть нові. Я хотів би, щоб ми з вами подивилися декілька історій про біблійних персонажів, біблійних героїв, і побачили через ці приклади, як Бог дає, як Бог змінює життя, коли людина віддає себе повністю Богу. І перший наш герой – це Мойсей. Що ми знаємо про Мойсея? Хто це такий?
Мойсей. Так, ми знаємо, що Мойсей – це пророк Ізраїля, він вивів свій народ з Єгипта. Так? Ми знаємо чудову його історію народження, чудову історію, як він попав у будинок фараона, як він виростав там. І він був одним із таких основних людей, да, в Ізраїлі, Мойсей. І коли Стефан, перед тим, як його заб'ють камінням, він розповідає про історію Ізраїля, про Авраама, він також каже про Мойсея, і він там, зараз ми прочитаємо, він там вказує на одну деталь, яку ми не бачимо у книзі Виходу. Давайте відкриємо Дії святих апостолів, 7 розділ, з 22 вірша. Ось Степан каже: «І Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської, і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилося 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і домстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дав їм визволення, та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: «Люди, ви, браття, чого один одного кривдите?» А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та й сказав: «Хто наставив над нами тебе за старшого і суддю? Чи хочеш убити і мене, як учора убив ти єгиптянина?» І втік Мойсей через слово оце, і стався приходьком у землі Мадіамській, де зродив двох синів. Степан розповідає цю історію, і зверніть увагу на 25-й вірш. Він, тобто Мойсей, думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення. Мойсей вирішив, що через нього Бог рятує свій народ таким чином. Незважаючи на те, що Мойсей виріс в єгипетській сім'ї, він мав гарну єгипетську освіту, ми бачимо, але він пам'ятає про свого Бога і він пам'ятає про свій народ. І коли він бачить цю кривду, можливо, Бог йому вже тоді відкривав, що йому належить у свій час врятувати свій народ. Але який метод він вибирає? Він вибирає просто підійти і вбити цього єгиптянина і закопати його в пісок.
І коли він бачить реакцію своїх братів, що їм не треба такий визволитель, ми читаємо, що він це почув і він втік у пустелю на 40 років. І через 40 років, коли Бог знаходить Мойсея і звертається до нього, пам'ятаєте, що Мойсей, Бог каже, іди до фараона і виводь мій народ. А Мойсей каже, Боже, ну вони мене не послухають. Але він не просто так це каже, він пам'ятає той випадок, коли він прийшов і хотів врятувати свій народ, але в нього нічого не вийшло. Як ви думаєте, чому тоді у Мойсея нічого не вийшло? Він покладався на власні зусилля. Він вирішив свої мускули, свої сили примінити, щоб перемогти. Але Бог, коли настановляє Мойсея йти до фараона, пам'ятаєте, що він каже? Він каже, не бійся, і люди побачать мою силу, не твою, Мойсей. Вони побачать мою силу. Ось тобі палиця, яка стане змієм. Ось тобі чудеса, 10 знамен на Єгипет. Ось тобі рука, яка захворіє і потім знову зцілиться. Бог каже Мойсею, коли ти надієшся на свої сили, в тебе нічого не вийде. Надійся на мої сили. І спостерігаючи за Мойсеєм і за виходом єврейського народу із полону, ми бачимо, що Бог власною рукою, власною силою виводить свій народ. Мойсей не передвинув ні одного камня, щоб побудувати переправу через річку. Мойсей зрозумів цей урок, що його сила у Бозі, що він має свої власні зусилля відкинути і зрозуміти, що діє сила Божа. Тож перший урок – це урок від Мойсея, що треба надіятися на силу Божу, а не на власні сили. Наступний наш персонаж, ми також його добре знаємо, це апостол Павло. Спочатку він був Савл або Саул. І що ми знаємо про Павла? Павло або Саул, він був фарисей, він був високоосвічений молодий чоловік, він був учнем великого учителя Гамаліїла. Він мав дуже великі ґрунтовні знання. І давайте відкриємо Галатам, перший розділ, З 11 вірша Павло каже сам про себе. «Звіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яку я благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але об'явленням Ісуса Христа. Чули бо ви про моє поступування перше в юдействі, що Божу церкву жорстоко я переслідував та руйнував її. І я перевищував в юдействі багатьох своїх ровесників роду мого, бувши запеклим прихильником моїх отцівських передань». Ми знаємо, що Павло гнав церкву, але він вважав, що він таким чином служить Богу. І він сам про себе говорить, ми читаємо, що він навіть він перевищував своїх ровесників, він більше намагався зрозуміти, намагався більше вивчити, дослідити. І він дуже уважно і ґрунтовно вивчав отцівські передання. Але що ми бачимо? В один прекрасний момент, коли він бере у первосвященника ці листи, щоб зв'язувати церкву, його зупиняє сам Господь Ісус Христос. І він каже, що ти мене гониш? Ти служиш Господу, але це ти так думаєш, ти не служиш Господу, ти йдеш проти рожна. Ти зосередився на своїх знаннях, ти думаєш, що твої знання, коли ти поступаєш згідно своїм знанням, ти служиш Богу. Але відкинь все те, що ти знав. І Павло каже, що те знання, яке він отримав, він отримав його особисто від Ісуса Христа. Також в інших місцях ми можемо бачити, як Ісус Христос відкриває йому про ламання хліба, інші ці знання. І Павло каже, що мені ці знання, вони не від людей, вони від Бога, вони від Ісуса Христа. Я навчився їх від Ісуса Христа. Павло зрозумів цей урок, що потрібно відкинути всі ті знання, які він мав, які він носив цим тягарем, і прийняти знання, яке дає йому Бог. І після цього його життя змінилося. Розглянувши ці приклади Мойсея, який вирішив довіритися Божій силі, Павла, який вирішив довіритися Божому знанню, ми також можемо читати Писання і бачити там ще багато прикладів, як Бог каже: довірся моїй мудрості, не довіряй своїй мудрості, довірся моєму багатству, довірся моєму досвіду, довірся моїм знанням, довірся моїй силі.
І знову ж, це дуже легко говорити, дуже легко казати ці слова, що я обіцяю віддати своє життя. Але на практиці, друзі, воно завжди, завжди складно. Тому я закликаю, щоб ми сьогодні подумали, чи ми довіряємо повністю у всіх аспектах своє життя, чи ми десь залишаємо для себе місце, щоб поступити якось по-своєму і скористатися тими знаннями, які у нас були колись, тим досвідом, і не довіритися Богу в якійсь ситуації, а вирішувати, намагатись своїми справами. Тому хай Бог нас благословить в тому, щоб ми покладалися на Нього, щоб ми надіялися на Нього, щоб ми вірили і довіряли Йому повністю своє життя. Амінь. Давайте помолимося.